Привіт, я Ірина Цимбаліст, і цього разу я покажу вам огляд апартаментів двохрівневих загальною площею сто квадратних метрів. І особливість саме цього огляду в тому, що я розкажу вам про усі нюанси реалізації. Тому не забудь підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавіше. Наш інтер'єр складається з таких приміщень, як прихожа зона, кухня, столова та вітальня, об'єднані в єдиний простір. Також на першому поверсі ми маємо санвузол гостьовий та кімнату старшої доньки. Другий поверх у нас складається з коридору, з ванної кімнати, дитяча двох хлопчиків та основна майстер-спальня, яка має окрему гардеробну кімнату. Прихожа зона зустрічає нас відразу цією стіною. Вона у нас дуже брутальна, зразу бере на себе усі погляди. Ви скажете, а як її прибирати? Ми придумали одне рішення, вскрили її повністю матовим лаком і тим самим при потребі цю стіну можна повністю мити і страти з неї пил та бруд. До речі, підлога тут, мабуть, одне із найпрактичніших рішень, насправді. Чому? Тому що вона матова і має дуже таку прикольну текстуру, яка імітує натуральність. Ну і, звісно, кожен, хто потрапляє в квартиру, в першу чергу йому потрібно роздягнутися. Тому ми тут передбачили місце, де можна присісти, роздягнутися, розбутися і покласти речі саме в нашу шафу. Шафа чим цікава? Тим, що вона має глибину нестандартну дев'яносто, адже ми її вшивали під сходи. Є спеціальне місце для взуття, а є окреме місце для одягу, а позаду додаткові полички, де можна складати взуття. З технічного боку, до речі, сходи наші дуже складний вузол. І насправді тут дуже багато часу провели і меблевики, і столяра, які реалізовували саме цю конструкцію. Ну і, звісно, дзеркала, вони у нас скрізь, але вони витягують цей інтер'єр і додають йому площі. Саме красиве і функціональне дзеркало являється при вході. Коли ми заходимо, звісно, що нам потрібно? Подивитися в дзеркало, тому воно тут грає подвійну роль – і функціонально, і красиво. А дзеркало, яке у нас навпроти вхідної групи, це стіна, на якій ми повністю її обклеїли дзеркалом, і двері також у нас теж з дзеркалом. На першому поверсі у нас розміщений гостьовий санвузол.
Він складається з душової, і тут у нас душова готельного типу, без дверей, з достатньо широким склом. Тут ми знову-таки поставили собі випробування, тому що метал, який ми використали в цьому саме санвузлі, це не золото, не хром, не чорний, не білий, а дуже складний такий відтінок рожевого золота. Проте ми впоралися, адже для нас немає якихось невирішених питань. Хочу звернути вашу увагу на зону умивальника. Це моя особиста любов, адже це остання колекція Антоніо Лупі, прозорий акрил, він тонований в каву і ідеально поєднується зі стінами в цьому інтер'єрі. Зона унітазу у нас не менш красива, адже вся стіна у нас з плитки, це, до речі, порцеланоса Іспанія, яка імітує мозаїку. Ми не забули про нішу, адже ніша може бути функціональною, тут можна поставити дозатор або якісь певні дрібнички. Кераміка в нашому інтер'єрі чорна, матова, не така практична, як біла, але дуже красива. Навіть полотенце-сушка тут як арт-об'єкт, ніби кріплення для полотенця, і в той же час він виконує функцію підсушування. На першому поверсі у нас знаходиться кімната Соні. Дуже класна, дуже функціональна, і тут є багато фішок, про які я вам зараз розкажу. Почну я з зони ліжка, адже це певний арт-об'єкт. Виконувалося ліжко під замовлення. Воно має такий е, летючий ефект за рахунок зеркального цоколю і лед підсвітки. Така неонова, яка міняє відтінки. І як для дівчинки десяти років, мені здається, це просто must have. Нові м'які панелі, які повторюють наше ліжко і виконані в одному дизайні, в одній тканині. І стіна. Звичайно, стіна над ліжком, вона тут є основною, адже ми бачимо ліпнину, це барельєф і це ручна робота, і такого більше нема ніде. Ми не забули про функціонал, адже це достатньо така вже доросла принцеса. І передбачили тут шафи, вони повністю інтегровані, вони мають три фасади і додаткові відкриті полички для книжок, іграшок або якихось маленьких речей. Ну і, звісно, Соня запросила зробити їй зону таку б'юті та зону відпочинку. Коли до неї приходять багато друзів, вони зможуть відпочивати біля вікна. Ми тут створили таку певну територію. Зону батарей ми задекорували такими решітками, які, в принципі, функціонують і пропускають повітря. А зверху у нас м'яке, м'яке таке сидіння, де можна сидіти, лежати, читати книжки або просто відпочивати з телефоном. Ну і, звісно, це школярка, тому ми передбачили робочу зону, де у нас просторий стіл, ящик висувний і додаткові полиці для тих же книжок.
Найбільшим квестом саме в цій кімнаті було те, що Соня, прихильниця нашого дизайну, дала чітку вказівку працювати лише по візуалізації. Ми навіть текстиль підібрали абсолютно ідентично до візуалізації, і дякую за це компанії Nami Home. Саме в цій кімнаті у нас паркетна до шкла, англійська вкладка, і це натуральний горіх. Відсоток матовості я обирала індивідуально, і в цій кімнаті він максимально матовий, тобто наближений до природності. Так як у нас повністю віконна частина зайнята сидінням м'яким та стіновими панелями, на вікна ми не давали певних акцентів. Це функціональні римочки, які легко закриваються чи відкриваються і дуже зручні у користуванні. Звісно, ми не можемо залишити принцесу Соню без дзеркал, адже це дівчинка. І тут ми схитрили, зробивши дверне полотно скритого монтажу від підлоги до стелі з дзеркальним полотном. Вийшло дуже круто. По стелям у нас тут не було великих змін, адже ми економили кожен сантиметр опусків, і тому у нас лаконічно рівні, рівні стелі і також дуже прикольні світильники точкові, які ми інтегрували всередину. Загальна площа нашої гостинної столової кухні близько сорока метрів квадратних. Кожен куточок тут має свій сенс і функціонал. І, звичайно, почну я з зони кухні. Першу хочу вам звернути увагу, що у нас е, така цікава витяжка купольна, вона як арт-об'єкт і в той же час функціонал. Під нею у нас варильна поверхня, індукція, а під індукцією ми вмонтували винну шафу. На кухні у нас є фасади, це про деталі. Це у нас, до речі, ламінація, італійський бренд Saviola. До речі, він не набагато там дешевший, ніж натуральний шпон, але в рази функціональніший, тому що він не боїться вологи абсолютно. А третій вид фасадів у нас ем де еф, він просто прямий. Техніка, до речі, у нас Bosch. Замовник захотів саме цей бренд. Звичайно, це остання колекція. Тут у нас інтегровано мікрохвильова і духова шафа. Але ж в цьому інтер'єрі найголовніший акцент – це золота мийка. Та-та, вона реально золота. Це такий арт-об'єкт, що саме в цьому інтер'єрі, мені здається, дуже важливо поставити саме її. Кран у нас також красивий, золото, як ми любимо, точніше латунь, і з чорним таким матом. А також у нас є окремий дозатор для мила. Окремо є така бар-стільничка. Вона вища, вона функціональна і вона повторюється абсолютно з фасадом. Це той же Д С П Saviola.
А основна стільниця і фартух – це у нас кварцит, штучний камінь, і він являється, в принципі, найфункціональнішим матеріалом в природі. Одним із непростих рішень в цьому інтер'єрі були також ці розсувні системи двері, які ізолюють основну зону від зони кухні. Це було особисте побажання замовниці, адже вона готує, і коли вона готуватиме, вона може закривати повністю ці двері, таким чином буде ізолювати один простір від іншого. Ну і, звісно, такі дрібнички, як годинник, здавалось би, але це не дрібнички, тому що цей годинник, як на мене, створює певний дизайн саме в цій кухні. Ну що, пішли далі, і тут у нас столова група та диванна група. Почну зі столової, адже вона досить цікава, така теж динамічна. Що ми маємо? Ми маємо такі ось панелі, це, до речі, той же Савіола, і дзеркала. До речі, це бронза і знову-таки як певна декорація. Так склалося, що саме в цьому будинку є газовий котел, і у нас є лічильник. І саме тут у нас є пенал, а тут у нас скриті двері, і за скритими дверима у нас є ось такий лічильник. Що складається столова група? Це стіл два метри на метр, достатньо великий, і ще має додаткову розкладку. Стільці – це Калігаріс, Італія, і люстра. Це, до речі, китайський бренд, але виглядає вона дуже прикольно. Давайте пройдемо в зону вітальні та диванну групу. Тут у нас цікаві бра, Іспанія, компанія Люксор, і знову-таки вони виконують функцію декорації. Зона ті ві, тут велика плазма, сімдесят п'ята діагональ і тумба, яка має підсвітки. Диван у нас стильний, дизайнерський і, як сьогодні диктують тренди, дуже е, така популярна тканина. Вона і функціональна, в принципі, і практична. Е, світлий відтінок, в принципі, ми йшли на це свідомо. Замовники впевнено купили світлу саме тканину, хоча у них троє діток, але я думаю, що в практиці вона легка в прибиранні і все має бути ок. Килим тут як певний Rolls-Royce. Чому? Тому що він реально в два рази дорожчий фактично, ніж диван. Він великий, потужний, класний і він, як на мене, дуже важливий саме тут, тому що він тут як певний акцент. В цьому інтер'єрі ми вже відійшли від наших любимих велюрчиків та атласів, адже тут стилістика трохи інша, і обрали саме такий текстиль. Він е, достатньо має грубу текстуру, е, при тому дуже цікавий динамічний е, відтінок, і навіть ми його підшили на підкладку, аби е, зробити його ще важчим таким, і аби він був ще брутальнішим.
Хочу вас провести на другий поверх і, звісно, ми маємо з вами пройти через ці неймовірно красиві сходи. Це у нас, повторюсь, бетон і е, обшиті ступені деревом, дерево натуральний ясень. Під ступеню у нас зеркало бронза. І самі перила у нас тоноване зеркало бронза та така легка латунь, е, наче ручка, аби функціонально і зручно братися. Піднімаючись на другий поверх, нас зустрічає ця красива люстра. Ми її навішували індивідуально, це, до речі, іспанський бренд, також Люксор компанія. І вона тут виконує цікаву роль, адже вона динамічна і в той же час дає достатньо багато світла. Особливо красивий коридор. Я точно можу сказати, що він один із найкращих <laughs> коридорів з усіх наших інтер'єрів, адже тут ми змогли інтегрувати дуже багато цікавих фішок. Одна із них саме ця стіна. Це, до речі, гіпсокартон, виконаний під замовлення, і я вам скажу, виконати це було дуже-дуже непросто. Маємо таку лед підсвітку і реально це арт-об'єкт. Ванна кімната другого поверху розрахована у нас на чотирьох осіб. Тут е, на другому поверсі будуть мешкати чоловік з дружиною, тобто господарі, а також маленькі два синочки. Тому ми передбачили ванну, адже ванна дуже важлива для малих діток. Вона цікава тим, що має чорний матовий колір, але насправді дуже практична. Це не шовковий мат, а він має таку текстурку. Це компанія ПА Прибалтика. Обожнюю цей бренд і, в принципі, тільки його використовую. Так, ціна цієї ванни двісті тисяч, але вона того варта. Ну і сама ця зона дуже цікава, тому що ми її відокремили від основної за рахунок подіуму. І, до речі, подіум тут це функціональна річ, адже ми таким чином сховали уклон каналізації для того, щоб правильно стікала водичка. Дуже зручно сюди можна ставати. Вона має додаткову підсвітку і текстура тут у нас імітує дерево. Ну і, звісно, ніша з підсвіткою та ця красива люстра, вона як арт-об'єкт. За рахунок того, що у нас вбудований лед профіль, вона не боїться вологи і її можна легко використовувати саме в зоні ванн. Змішувачі в нашій ванній кімнаті – це та ж компанія Чесал, що і на першому поверсі, і той же однаковий колір металу. Основна плитка в нашому санвузлі е, імітує бетон, і, як на мене, вона дуже класно поєдналася з розкішшю, тобто метал латуні, метал розового золота дуже класно виходить в комбінації. Хочу звернути увагу на зону умивальника. Він у нас виконаний з акрилу і щільова мийка. І на сьогодні це must have, і мені здається, рішення номер один, що по стилю, що по функціоналу. Під низом у нас знаходиться тумба, вона максимально функціональна і також виконана під замовлення. Зверніть увагу на рейки і вставки латуні. Все ідентично проєкту. Ну і на завершення майстер спальня. Вона мені особливо подобається, тому що вона настільки брутальна, але в той же час така затишна, що тут хочеться бути весь час. І почну я з зони ліжка, бо тут дуже багато цікавих фішок. Перша фішка – це, звичайно, стіна. До речі, це та сама техніка виконання, я маю на увазі набирання гіпсом об'єму. Він тут трошки інший, ніж на першому поверсі, проте не менш прикольний. Хочу звернути ще увагу на ліжко, бо воно таке достатньо велике, зручне. Тут матрас метр вісімдесят на два і загальні габарити достатньо такі великі. Не кожне приміщення може собі це дозволити, але в нашому інтер'єрі, як на мене, все склалося. Ми маємо таку додаткову підсвітку, і ввечері вона, мені здається, дуже має важливе значення. Вона повторюється зверху в плані тіньового шву. І з кожного боку у нас є от такі додаткові підвіси. Це той же іспанський бренд. Вони в динаміці і, як на мене, виглядають дуже стильово. Позаду мене дзеркало, але це не просто дзеркало, а це вбудована монолітна колона, яка, в принципі, була від забудовника, і ми за рахунок того, щоб вона не виділялася, зробили з неї дзеркало, наклеїли. Дзеркало у нас також графіт, і дуже класне рішення, тому що це дзеркало навпроти гардеробу. Це рішення і функціональне, і дуже зручне. Стеля у нас другого поверху також максимально проста і рівна, але тут, як на мене, є прикольним рішенням саме треки. Вони у нас модульні і змінюють направлення, виглядає дуже стильно і мають достатньо так багато світла. Я дуже люблю в інтер'єрах використовувати різні типи світла. Я думаю, це досить вже помітно, і ви це побачили. Тому е, наші стіни е, додатково мають і лед освітлення, і декорації у е, виді такої стіни. Побажанням нашої господарки було виділити місце для туалетного столика. Ми бачимо таку достатньо широку класну поверхню, де можна зручно присісти, два ящички і величезне зеркало, як, в принципі, функціонал і краса в інтер'єрі.
Тут також хочу звернути увагу на текстиль, бо він такий брутальний. Мені дуже подобається ця тканина, тому що вона має ось такі, таку цікаву прикольну форму. І, до речі, форма повторює наче паркет, зверніть увагу. І на підкладі блекаут повний для того, щоб можна було відпочивати в будь-який час. Особливість цього гардеробу в тому, що він повністю прозорий. Я вам скажу відверто, не кожен на це погодиться, але наші замовники дуже молоді, креативні і чому б ні? Тому ми бачимо повністю прозору стіну, і тут максимально все функціонально. Найголовніший елемент – це цей невеличкий острів. Насправді, я як дизайнер багато боролася з замовником. Я взагалі, чесно, була проти цього острову. Чому? Тому що гардероб, ну, не настільки великий, і аби було зручно користуватися, да, ми краще б зробили все функціонально по периметру. Проте замовниці слово закон. <laughs> І ми, скажімо так, змогли інтегрувати саме такий невеличкий острів, але він досить функціональний. Поверху у нас скло, ми можемо бачити речі, там цікаві якісь, можливо, ремені чи якусь біжутерію. Сам матеріал також, скажімо так, незвичний. Чому? Тому що Д С П ми всі розуміємо і всі звикли, що воно якби скрізь однакове. А от профіль, який у нас є конструкцією несучою, він у нас виконаний з латуні. Це дуже круто. Ну і двері, які виконані також з тонованого скла та латуні, які зонують ці дві площі. Я дуже задоволена роботою. Фактично рік праці, дуже багато було відверто складнощів і траблів, але ми усе подолали. І сьогодні я з легкістю і гордістю здаю цей об'єкт і кайфую від нього. Я надіюсь, вам він теж сподобався. Якщо у вас є якісь питання, можливо, щось вас цікавить, не забудьте коментувати, ставити вподобайку та підписатися на наш канал, адже для мене це дуже важливо.